Вітаю всіх у новому відео. Сьогодні у нас 22 листопада, субота. На вулиці в нас у Вінниці дощ, холодно. Показує термометр, що плюс 6 градусів, але відчувається як 3. А руки без рукавичок мерзнуть, хочу вам сказати. А от лебеді у нас в Вінниці плавають, як бачите, і насолоджуються. Їм все комфортно і дуже-дуже гарно. Качки і голуби теж в порядку, як бачите. Ось така гарна інсталяція, хочу вам показати, у нас перед Рошеном. Новенька з'явилася з оленями. Хочу вам показати новий огляд актуальних цін на сьогодні в супермаркеті Сільпо в овочевому і фруктовому відділі. Те, що ми з вами найчастіше беремо у кошик, ось зараз по таким цінам.
Шафи все в одному місці. Маркет Двері ЮА.
Найбільше, звичайно, дивують ціни на яблука в Сільпо. Деякі позиції, такі як сорт Фуджі, майже по вартості як хурма. А так, в принципі, ціни ще й нічого на базові овочі та фрукти. Я ще сьогодні заходила в Єву, покажу вам, які гарненькі з'явилися горнятка для гарячого чаю та кави, що зараз так хочеться постійно-постійно пити, особливо коли немає світла і опалення вимикають, то одразу хочеться чогось тепленького і гарячого. От в Єві дуже симпатичні варіанти чашок, і на подарунок можна і собі щось зробити приємне.
Працівники банків ніколи не будуть запитувати дану інформацію та не проситимуть вас перерахувати кошти зі своєї картки на іншу для припинення шахрайських дій. Замовляйте товари в інтернеті лише на перевірених сайтах, не переходьте на посилання для оплати, які вам У особисті повідомлення. Якщо ви стали жертвою
Також в Єві оновилися більш теплі варіанти капців для дому від нашого українського бренду Twins. У мене теж, до речі, від них є капці, дуже їх люблю і мені дуже зручно і комфортно в них. Побачила варіант чудового набору від About з косметичкою. Тут гель для вмивання, тонік, сироватка і маска для обличчя. І прекрасна ціна 199 гривень зараз. І мені ще на око потрапили дуже естетичні, як по мені, келихи для ігристого вина, а також для води, соків чи інших коктейлів скляночки. Тонке скло, ребриста поверхня, витончено дуже виглядають. Єдине, набори йдуть по дві штучки. Вже вдома хочу показати вам свої невеличкі покупки, які сьогодні придбала. Заходила в Єву, мені потрібно буде пофарбувати щось, тож купила свою улюблену фарбу від торгової марки Palette. Вона якраз була на знижках, 97 гривень коштує фарба, без знижок 126 гривень, а ось такі знижки були, то придбала саме від торгової марки Palette. І мені в сумочку необхідно було купити хустинки. А хустинки взяла від торгової марки Kleenex, вони теж, до речі, на знижках були 7 гривень 59 копійок. Бонусів, на жаль, в мене не було в Єві, тому нічого не списувала, все оплатила лише по повній вартості. І заходила в Сільпо, придбала хлібчик. Сьогодні я вирішила взяти батон гірчичний від торгової марки «Київ хліб», нарізаний скибочками, 400 грамів в упаковці. Саме такий я не купувала, чомусь вирішила сьогодні саме такий придбати. 33 гривні коштує хлібчик від торгової марки «Київ хліб», верніше батон. І в Сільпо я ще сьогодні придбала виноград. Виноград мій улюблений, Молдова. Я взяла невелику кількість, він зараз по вартості 89 гривень 90 копійок, 580 грамів вийшло на 52 гривні 14 копійок. І ще лимончик взяла до чаю. Лимони зараз в Сільпо по 119 гривень за 1 кілограм. Один лимон вийшов мені на 15 гривень 48 копійок до чаю буде. Ну а до чаю у нас сьогодні ще пряники. Вчора Цією родиною готували пряники. Зараз такий період, мій улюблений, розпочинається оце до Нового року, якраз грудень місяць, період, коли можна насолоджуватися новорічною випічкою. І ось основне, те, що ми готуємо постійно, часто дуже, це імбірні прянички. Ось такі в мене є різноманітні форми у вигляді імбірного мужчинчику, є у формі зірочки, у формі янголятка, є у формі дзвіночка, є ще серденько і є ялиночка та сніговичок. Дуже цікава така ідея для того, щоб, коли є така можливість, зібратися, швиденько зробити тісто і зробити такі прянички, якраз атмосферно, затишно і дуже-дуже смачно. Рецепт такий дуже вдалий і дуже швидкий. Показувала вам його в минулому році, є в коротенькому відео шортс, кому цікаво, можете переглянути. Поласували вчора, і ось частина залишилася ще до чаю, буде якраз посмакувати. І хочу ще сьогодні подякувати моїм уважним глядачам, які дають влучні коментарі. Ось минулого разу під попереднім оглядом своїх покупок я показувала шоколадку від торгової марки Lindt, але, бачите, перекладу, на превеликий жаль, не було саме на українську мову, а тут написано на німецькій мові, і я чомусь подумала, що це саме чорний шоколад, але з якимось смаком мафіну. Ось така в мене фантазія іноді може бути. А насправді ось дякую вам за те, що ви такі уважні, і дякую саме глядачці. Дякую вам щиро за те, що ви знайшли час і можливість і уважно переглянути відео і залишити влучний коментар. І ось завдяки глядачці я дізналася, що це саме кондитерський шоколад, який можна використовувати для випікання в кондитерці. Ось бачите, не дарма тут намальовано, що його розтопити і ось полити мафін, приклад показаний. Ну, ми частину вдало поласували з родиною. Хочу сказати, що смачний чорний шоколад, а ось частину, ще пів плитки шоколаду залишила, якраз, можливо, щось буду готувати, то залишу ось для таких цілей. Бо саме знайти дуже гарної якості шоколад, який можна розтопити і використовувати у якості глазурі, декору, то така, знаєте, ще той квест, а ось це якраз буду тримати у холодильнику. І хочу ще залишити відгук. Пам'ятаєте, я показувала мандариновий джем, теж з родиною поласували, половинку вже посмакували. Таке цікаве поєднання, вперше, до речі, куштую саме мандариновий джем. Він має таку легку кислинку, яка саме притаманна мандарину, але мені здається, що тут є ще лимонні якісь нотки, чи то, можливо, просто так зроблено, що відчувається, але насправді смачно було зранку на ранкові тости з маселком і зверху ось такі нотки мандаринового джему, дуже смачно було. Хоч тут і маленька баночка, але його потрібно зовсім-зовсім трішки. І такий Атмосфера Нового року в повітрі якось зранку, коли смакуєш саме мандарини. Взагалі період такий чудовий, правда ж, скільки всього і мандарини, і імбирні пряники, можна собі створювати самостійно цей новорічний настрій. Ну, на цьому дякую, що приділили час цьому відео, переглянули, хоч і маленькі в мене сьогодні покупки, але дуже дякую вам за увагу до цього відео і хочу подякувати, як завжди, за вашу увагу до україномовного каналу, за вашу підтримку у вигляді вподобайок, коментарів. Бережіть себе і своїх рідних і до наступних оглядів.